Всім привіт! Сьогодні продовження, да, рубрики про те, як не накручувати себе, керувати своїми думками. І е, минулий раз ми зупинилися на тому, що е, дуже, скажімо так, е, неправильно, да, якщо ми починаємо думати про те, що думають інші. Да? Е, от чому? Да? Бо це, по-перше, да, неконструктивно, як ми вже говорили, а по-друге, пам'ятайте, да, що думки інших не здатні змінити вас як особистість. Да, ваші особистісні якості ніяк не залежать від думки інших. Тому е, пам'ятайте про це і не намагайтеся думати за когось. Тобто свої, намагайтеся, да, відрізнити свої думки від е, тих думок, які належать іншим. Да, що, наприклад, там вам кажуть, е, про щось говорять, і ви починаєте про це думати. Але зловіть себе на думці: стоп, це мені тільки що сказали, це ж не моя думка, чого я про це взагалі там переймаюсь. Да? Там людина вам поділилась своєю якоюсь історією, і ви вже починаєте, да, там, переживати за ту історію. Але це історія тієї людини. І в неї, можливо, навіть інший погляд, в неї своє життя. І, тобто, ваші думки, да, можливо, просто відбирають певний час, да, який ви витратили на обдумування ситуації іншої людини. Потім відібрали, ну, там, певну енергію вашу, да, яку ви могли витратити на вирішення своїх якихось питань. І тому будьте уважні, да, саме про те, де межа, да, там, ваших думок і межа думок оточуючих. Да? Ви можете їми поділитися, да, послухати думку там вашого опонента, можете розказати про те, що думаєте ви, про це, про те, да, там, переймати цю думку і починати її там, е, опікуватися, це вже буде, мені здається, зайве. Тому будьте уважні і м- керуйте своїми думками.